Люди, мир вам, шановні українці, не хвилюйтеся, це не акція, я нічого не продаю, я нічого не прошу. Я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Но найважливіше, я вам хочу нагадати, що Бог любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Дорогі українці, сьогодні багато хто з нас перебуває в страху. Хтось боїться мобілізації, хтось боїться війни, хтось боїться за своїх дітей, хтось боїться, чи доживе він до завтра. Но Бог хоче дарувати нам мир в наші серця. Мир, який не залежить від обставин. Ісус Христос, Він є той, хто переміг смерть. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб нас спасти від гріхів. Для того, щоб кожен, хто покається у своїх гріхах і навернеться до Бога через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримає прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, будьте чесні самі собою. Нам всім є за що просити у Бога прощення. Хтось гордий, хтось обманює. Ми багато робимо речей, які не угодні Богові. Найбільше дві заповіді: люби Господа Бога свого усім своїм серцем, усім своїм розумом, всією душею своєю і зі всією сили своєю. І люби ближнього свого, як самого себе. Но чи вміємо ми любити по-справжньому? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, чи вміємо ми по-справжньому любити? Любити Бога, любити ближніх? І як це виражається? Як ми можемо проявити цю любов до Бога? Ісус Христос, Він явив цю любов на Голгофському хресті. Він пожертвував самим собою. Любов, вона жертвує. Любов, вона віддає. Но ми не є джерелом любові. Но Ісус Христос, Він може дарувати кожній людині цю любов. Любов, яка є божественна. Любов, яка рятує, любов, яка жертвує. Це є Ісус Христос. Для цього потрібно відкрити своє серце перед Богом, признати себе грішним перед Богом, попросити в Нього прощення, відвернутися на 180 градусів від своїх доріг до Бога і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати дар життя вічного і на вдячність Богові за цей дар робити добро іншим людям. Бог дасть Святого Духа. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори.
Людина може знати про Бога, може думати, що вона віруюча, що вона християнин, але якщо людина не буде народження від Бога, вона не потрапить до раю. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько. Господь гряде, час обмежено. Живіть згідно того, як там написано в Божому Слові, і Бог буде вас благословляти. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицюєте в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Дорогі люди, тільки Слово Боже може дати нам щастя, і виконання його дає нам щастя, радість і мир, і спокій. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови всіх цих людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені. Нехай вас береже Господь. Дякую за увагу.